Коли клієнт каже "дорого", не повторюйте банальні фрази. Є відповідь, яка реально працює. Коли клієнт каже вам "дорого", використайте одну просту відповідь, яка чудово працює, тому що майже її ніхто не використовує. Так багато хто, почувши "дорого", відповідають: "А з чим саме порівнюєте?" Але це банальне питання, яке всіх дратує. Спробуйте іншу фразу, яка клієнта змусить задуматися про цінність вашої пропозиції, і переключіть його увагу. "Дорого, — каже клієнт. — Пану Васильовичу, у нашій з вами ситуації головне питання не скільки коштує, дорого чи дешево, а головне, чи варте воно цього. Так давайте же подивимось, як це рішення окупається саме в вашій ситуації". Відчуваєте різницю? Клієнти купують не ціну, вони купують цінність. Розумієте?